Обана. Построїли, дивіться, ну, бачите. Уже ще побудую їм таких будинків. Нехай радіють, що я такий добрий. Тут тільки для двох сімей, для декількох людей, але нехай буде так. І який ряд у нас? Ну, це гетто, гетто, і все, це буде гетто. О, ага. Піп захотів знести паби. Ну нічого, я як знесу, так і побудую. А де ще один? Ще один паб мав десь бути. А де він? Де? Не можу знайти ще один паб. Тут щось будується. Добре. Каву. Каву. А в нас немає кави, до речі. В нас є ананаси, в нас є папая, в нас є ананаси. Будуємо ферму каву. Ферма кофе. Кофе. Кофе в нас аж на горі. Та ну не. Ой. О, не прикалуйтеся. У нас що, не можна тут ніде каву покласти нормально? Ні, не можна, дивіться, тільки там на горі. Ну що ж, покладемо ферму десь тут на горі. Отак десь. Тут. Я б не хотів, якщо чесно, класти, але там, але теж ось сюди її пхати, ну, потім знесемо. Потім знесемо, нехай буде поки що тут. Поки що нехай буде тут. Можливо, housing. Можливо, ні, не буду. Досить, однієї вистачить. Поки що однієї вистачить. Beach side. А в нас вже це є, так? Це типу пляж чи що? Це типу щось таке. Це побудуємо, нехай для туристів буде хоча б якась розвага, а не тільки мотелів. Ну, мотелів є. Добре. Ну, де той паб? Я не знаю, де той паб. Що це? А, паб. <laughs> Як я різко попав. О, зараз піп буде радий, буде верещати впісяся. Build, да, паби знести, побудувати церкви. Ну ти, чувак, взагалі нормальний. Ти добре, я побудую тобі нову церкву. Так, де тут церква?
Я побудую тобі. Ні, не побудую тобі. Побудую хер тобі великий. Побудую тобі все-таки церкву. Церкву і покладу її тут. От, буде тут і тут. Паб. Зараз знесемо паб і буде піп довольний. Все три. Добре. Пожарники, я вам піднімаю зарплату до 25. Херачте. Все, тепер можемо будувати паби. Заново кладу паб. Завдання виконано, кладу паб. А це що? Тут у нас щось горить чи не горить? А це що у нас? Тут щось було, ніхера собі. Що? А що воно таке? Ага, це треба поливати, чи що воно хоче? Бо може загорітися, чи як? 4000, воно хоче 4000, щоб це поляти, щоб воно не горіло? Та ну, не прикалуйтеся, люди. Що буде, якщо я не полю? О, я не полю оце. А ну що буде? Воно загориться? Ну, от все, і поливати не треба дощик. Добре. Ну, я це поливати не буду. Мені цікаво, що воно буде. Тут на повітряному шарі літають. На повітряній кульці. Тут у нас яхти якісь, тут у нас є якісь туристи, тут у готелі є відпочиваючі, тут їм ще треба якісь розваги покласти. Спа покладу їм, точно. Ні, це спа покладу їм. Будуть отут отак спа. Зразу біля готелю. Біля готелю буде спа, і тут їм покладу спа, все для туристів. Ну, в принципі, для простого піпла то теж треба щось будувати, бо це не діло. Церква, кажу, школа є, треба побудувати кофе. Кофе, я забув за кофе. Де тут у нас кофе? Кавова ферма. Кавова ферма, так, і ще побудуємо іще одну кавову ферму. Дві коло, отак, обі одна коло одної. І так само швидко закінчимо будівництво. А тут покладемо їм такі невеличкі робочі будинки.
Отак. Цим фермерським працівникам покладемо такі невеличкі будиночки, щоб вони мали де жити і де собі жити, господи. Не знаю, що вони там будуть робити. Так, добре, все по плану. Якщо чесно, у нас якась срань виходить, ну нехай буде. Бу-бу-бу-бу-бу. Машинки їздять, дороги строяться, літаки летять, будемо всіх бомбити. Як казав один відомий чоловік, тут спа у нас поки що нікого. Це нехай блимає, це я навіть відкривати не буду, бо вони потім від мене будуть багато що хотіти. Тут у нас, ну чомусь у ці таверні, в ці паби ніхто не йде. Я не знаю чому. В кабаре забито, добре. Значить, нам іще покладу щось розваги якісь. Казино, зоопарк, музеум, ресторан покладу, ресторан. Покладу ресторан, декілька ресторанів покладу. Покладу один ресторан тут. Далі. Ресторан покладу. Де я? Покладу ресторан тут, прямо на повороті. І покладу ресторан ще один в цьому кінці, отут, біля туристів. Отак. Оп, все. А це чого не добудувалося? Будуйся швидше, мені потрібен... Да, це пляж. Ну і все, і нехай вони собі тут тусуються на пляжові. Бунгало тут винаймаються, супер. Все швидко будемо будувати, все будемо швидко будувати. Нехай все будується, розбудовується, і все у нас тут буде добренько. 60 тисяч. Треба негайним чином десь витрачати гроші. Угу. Атракціони. Сувенірна лавка, сувенірна лавка, сувенірна лавка, сувенірна лавка, то ми покладемо її тут, бо і покладемо ми її десь тут. Ні, о, точно, я забув. Тут же нам треба, це якісь звичайні будинки, а нам треба покласти нам якісь апартаменти. Треба шикарні будинки покласти. Апартаменти, господи, це ж шикарні, це ж звичайні ці. І вони будуть отак, я придумав. Отак будуть, так. Оп. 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 Отак іти в ряд. Супер. І тут у нас буде з цього боку дорога. З того боку дороги ми робити не будемо, щоб не тривожити людей, туристів. Поки що буде лише сяк.
Навіть забагато. Угу. Зробимо не так, зробимо так, так. А звідси зробимо так. А тепер ми її ліквідуємо. Оп, все, чіча. Красиво. Красиво те, що я й хотів. Польоти на повітряній кулі тут. Мало, звісно, далекувато, але ну що поробиш. Таке життя. <laughs> Далекувато я мав на увазі від цих туристів далекувато. Ну, але тут можна покататися на яхтах. Зачекайте, у нас є ота пристань, де рибку ловлять? Є пристань, де рибку ловлять, супер. Я ще покладу тут десь одну рибку. А хоча, може, і не треба. 48. До речі, що у нас з їжею? Food 74. Ну, прекрасно. Релігія, фігово. 28, навколишнє середовище. Кримінал теж фіговий. Ну, що я зроблю? Треба просто підняти їм зарплату, що я зроблю? Треба просто підняти їм зарплату і все. Де? До 16 підніму. Зараз скоро набіжать. Ой, як скоро набіжать, як мухи на гівно. Тут туристів немає, тут в готелеві є багато, добре. А тоді, значить, нам тут треба ще щось покласти. Туристичні доки, мотель, готель, біч-віла, аеропорт. Спа, ботанічний сад, аквапарк, пул. Що це пул? Закритий басейн. А нащо нам закритий басейн? Точніше такий загороджений. На пляжі ще при тому. Басейн, пу-пу-пу-пу-пу. Одне й те саме нажимаю. О, ботанічний сад. Ботанічний сад можна, в принципі. Але ботанічний сад я б радше зробив десь тут так. Тут отак. Не знаю, чомусь захотілося зеленого. І атракціони. Коктейль-бар. Коктейль-бар. Най буде. Я все біля доріг ставлю, ну нехай буде біля доріг. Теж таке собі, знаєте, розташування, не дуже шикарне, але, ну, житло. Житло є, мало би бути у всіх. Ну а чого ви недовольні? Релігія 29, навколо 37, кримінальна ситуація. Ну, кримінальну ситуацію, ну що, ну покладу я вам ще додатковий поліцейську станцію, ну це щось поміняє, наприклад, тут от.
Ну, добре, покладу я вам. Я добудував я вам її. Ну що, це щось поміняло, нічого. А ні, трошки поміняло. Але теж не набагато. Он 39, поки що ще 39 тримається. Ну, але тут, звісно, поліцейський. Тільки один. Ну, подивимось, подивимось. Угу. Індустріалізація. Джевелі, що нам треба? Угу. Угу. Сигарета Canary. А що це? Що воно робить? Покладу тут. Покладу десь тут, отак от. Отак от. Буде у нас така своєрідна промислова зона. <laughs>